Цей рік не схожий на жодний із попередніх років, пережитих нами. Війна зруйнувала наше сьогодення, вщент розбила безліч мрій і планів, вселила в серця українців страх, невпевненість та сумніви. Та разом з цим навчила цінувати те, що раніше здавалось буденним та звичайним. Блакитне мирне небо над головою, склянка чистої питної води, буханець свіжого хліба на столі, посмішки дітей та обійми рідних. Усвідомлюючи час, в якому ми живемо, та щоденні благословення, які ми маємо, наше серце наповнюється вдячністю. На згадку приходять слова із Біблії, записані в першому посланні до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. Подяку складайте за все. Саме цей вірш ми взяли за основу до проведення тижня подяки в гімназії «Соломон». Дуже хотілося не просто розказати, а й показати учням, в якому благословенному краї вони народились і живуть, якими багатствами і щедротами Бог наділив нашу землю і кожного з нас. І найголовніше – навчити дітей плекати в своєму серденьку почуття вдячності, яке є запорукою щасливого майбутнього кожної людини. Кожен день розпочинався з коротенької лінійки, на якій ми разом повторювали біблійну перлину та відкривали тему дня.
Отже, день перший. Разом з учнями восьмих класів ми говорили про те, що врожай починається із зернятка, яке паде в добрий ґрунт. Мали можливість побачити і порівняти різні види ґрунтів в різних куточках нашої планети. Слухали виступ четвертокласників, просили Бога в молитві, щоб наше серце було добрим ґрунтом, придатним до зрощення зернят істини, які Господь в нього сіє.
День другий. По плодах їх пізнаєте їх. Цей день запам'ятався різноманіттям плодів на мапі сучасної України. Учні дев'ятого класу розказали та показали, яка багата наша батьківщина, скільки цінних та корисних плодів вирощується в різних регіонах нашої держави. Ми насолоджувались виступом других класів.
Ой, які рум'яні, з печі калачі, Ой, які духмяні і які смачні, зернятко до зернятка зростають колоски. Щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви, і хлібчик на столі.
Повторили біблійну перлину та роздумували про те, що наші добрі справи є тими плодами, які прославляють Бога у нашому житті.
День третій. Край, що тече молоком та медом. Чого можна навчитися в пасічника та пастуха? Чому Господь називає себе нашим пастирем? Який пастир є добрим пастирем? На ці запитання нам відповіли справжні пастори. Першокласники про це заспівали.
А я маленька овечка, я йду за ним, стежкою вузькою, в місто Єрусалим. А я маленька овечка, я йду за ним, стежкою вузькою, в місто Єрусалим.
А на майстер-класах ми дізнавались, як приготувати з молока сир, де живуть бджоли та чому мед такий корисний.
День четвертий. Дивно я створений. Саме такі слова звучали в наших серцях після того, як учні сьомих класів розповіли нам про органи чуття, які Господь дав кожній людині, і за допомогою яких кожен може насолоджуватися красою нашої землі, смаком соковитих плодів, ароматами квітів, звуками природи та відчувати усе це на дотик. Третьокласники подарували усім гарний настрій своїм виступом.
Поля овочі зібрали, садовину із садів, вчасно урожай зібрали, та й радіємо усі. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, один ходить купує, а той другий продає. Ми нарізали капусти, ой, мішків аж двісті, та й поклали на вози, повезли до міста. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, один ходить купує, а той другий продає.
Повчальна притча про слона та сліпців. І кілька слів про нашу совість, яка є духовним органом чуття. А для закріплення почутого пізнавальний тематичний квест.
День п'ятий. Останній день нашого святкового тижня. Саме час для підведення підсумку усього почутого. Повторення біблійної перлини, кілька тематичних загадок, спільні роздуми на тему Божих обітниць у нашому житті, а також про щедрість, адже щедрість – сестра вдячності, і тільки у справді вдячному серці неодмінно виникає бажання ділитись усім, що маєш. Молитва подяки та календар у подарунок кожній сім'ї.
Тож нехай кожне серце стане добрим ґрунтом, який би зрощував гарні плоди любові, миру, терпіння, доброти і, звичайно, вдячності. Нехай кожна людина почує, побачить, відчує, зрозуміє та оцінить любов нашого Бога. Нехай кожне серце відгукнеться на заклик нашого небесного пастиря і завжди йде за ним та його слідами. І нехай в кожному серці, в кожній сім'ї, незважаючи на обставини, щодня звучать слова вдячності, адже нам дійсно є за що дякувати.